Кожне село видатне людьми з величною біографією, котрі зробили вагомий внесок не лише в історію рідного села, а й історію української держави. Часто їх імена лише живуть в людській пам'яті, а ще частіше про них забувають зовсім. І вже наступні покоління навіть не здогадуються, що в їхньому селі жив і творив відомий письменник, митець чи науковець. Саме для того, аби імена видатних людей не загубилися в часі, наші земляки, співзасновники громадської організації «Пам'ять без кордонів» Олександр та Андрій Тимченки вирішили реалізувати суспільно-громадський проект «Знай наших», в рамках якого в найближчі два роки планують звести і встановити пам'ятники автору українського букваря Боніфатію Саженіку, уродженцю села Надросівка, українській поетесі, автору відомих віршів для дітей та юнацтва Марії Познанській в селі Петрашівка, відомому фізику-ядернику Антону Комару в селі Березна, а також пам'ятну дошку вчителю Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Анатолію Шляпському. Першим встановлять пам'ятник першому букварю з меморіальною дошкою Боніфатію Саженіку в селі Надросівка. За словами голови села Василя Ушинського, не так давно до нього звернувся Олександр Тимченко із розробленим ескізом пам'ятника. Рішенням сільської ради та за погодженням районної ради для встановлення пам'ятника була виділена земельна ділянка.
Я звернувся з пропозицією до районної ради, районна рада теж підтримала. І цієї суботи було запрошено учнів наших трьох володарських шкіл, двох володарських шкіл і ліцею, Тарганської і Пархомівської шкіл, і заложено парк, був закладений перший камінь під цей меморіал. Саме будівництво розпочнеться навесні і буде закінчено до тридцятого серпня. Ми планували так, що на місцевому рівні будуть спонсори. Вони в нас є, є і Микола Степанович Каплун, є і підтримав, і був залучений до цього заходу. Є приватне підприємство «Валента», яке розташоване на території села Надросівка. Це будуть і пожертви жителів села. Я думаю, там по п'ять, по десять карбованців, це вже буде якийсь здвиг. Хоча і Олександр Юрійович Тимченко каже, основну лепту несу я.